Всім добрий ранок, друзі. Всім доброго козацького здоров'я. Вітаю вас з е, безкрайніх полів півдня України. Ми з вами, як завжди, як завжди, разом. Сьогодні <laughs> ранок ми проведемо на риболовлі сто процентів. Але до водойми я ще навіть не дістався. Чесно скажу, навіть не знаю, чи є там вода. На Google карті побачив пляму <laughs> води і їду туди. Їду в пошуках рибацького якогось щастя, не знаю. Ранок, сонечко вже встало, в принципі, прохолодно так трошечки, але е, думки про сьогоднішню риболовлю мене, як то кажеться, зігрівають. Друзі, клас! Просто клас! В селах співають півні, е, поки їдеш по оцій польовій дорозі, зайці перебігають дорогу. Ну, круто, вообще круто. І бачите, вже, друзі, е, зібрали урожай, вже навіть передіскували поле. Їдемо на рибалку. Ось такий ставочок знайшов все-таки. Я, чесно, собі його уявляв зовсім інакшим. Я думав, це буде такий степовий ставок. А тут е, доволі такий крутий яр, круті береги. Не знаю, подивимось. Я вже склав свою снасть. Зараз спробую. Дивлюся, місць тут небагато. Ось куди от я приїхав на цей берег, тут взагалі, мабуть, ніхто не рибачить. Але начебто є змога покидати, не сплошна стінка очерету. Так, друзі, робимо перші закиди. Для початку поставив силіконку. Я сьогодні з собою взяв і коливалки, і воблери навіть. Ось о, сім грамів. Віброхвостик. Я дивлюсь, водичка така жовтенька начебто. Зараз перевіримо глибину. Ну, мені здається, тут буде глибоченько трошки. Під берегом не так і глибоко. А дно на мул, як обично. Хоча ні, дивіться, щось, щось і тверденьке є ось тут. Було б круто, якщо б сьогодні мені клюнула хоча б одна риба.
Я люблю рибалки в нових місцях. Це класно, завжди цікаво. Але завжди складно, тому що ти не знаєш насправді взагалі, чи <laughs> хижаки тут є, чи нема. Ну, на тій стороні бачу, вон дві кладочки є. То, мабуть, хтось сюди їздить. Можливо, на карасика на якогось чи на коробчука. Перше місце не дало мені жодної клювачки, жодного натяку навіть на рибу. Так, ну я її не розраховував, що буде, знаєте, просто так легко-легко. Водойма незнайома, особливості повадок риби ми не знаємо. А в кожній водоймі вона, знаєте, якось по-своєму. Ну, сто процентів так. Е, щука, окунь, судак. Взагалі будь-яка риба, от в кожній водоймі якось на свої якісь приколи ловиться. Там вона стоїть на дальній дистанції, і треба важким вантажем до неї доставати. Десь судак стоїть під самим берегом, і його треба на грам буквально ловити. Завжди по-різному. Те саме і з щуками. В одній водоймі гарно працюють силіконки, в іншій силікон не працює, треба ловити на якесь залізо. Десь воблери треба з паузами. Завжди все індивідуально. Так, чекаємо першу покльовочку. Хочеться, знаєте, просто її відчути, зачепитися за рибушку. Пошук риби на незнайомій водоймі потребує ще краплиночку фарту. От <laughs> краплиночка фарта мені б взагалі сьогодні не завадила, щоб вона хоча б от, ну, тюкнула хоч якусь приманку, щоб я вже мав собі розуміння, в які кольори впиратися, в які проводки, чи може в які приманки. Опа, друзі! <gasps> Блін! Ні-ні, це щось було. Це не щука, це... Це я вперся в якогось коропа, мабуть. Бо без покльовки просто поперло в сторону. Ну, щось дебеле. Ще трошечки погано, жодного рибака немає. Хоча б у когось спитати, як тут рибка взагалі, де тусується, на що клює.
Ставочок невеличкий. І ось в самому широкому місці я майже перекидую десяткою. Сьогодні трошки боковий вітер, аби було тихо і дугу не видувало, ну, десятка б долітала стовідсотково на сафінки на моїй аж до самого отого очерету. Класне місце. В принципі, да, е, я собі так малюю картинку. Дивіться, там такий доволі крутий берег. Значить, там і свальчик під берегом також є. Ото докидуєш до очеретинки, стягуєш по свальчику і такий щучий хлоп має бути. Але, друзі, поки немає. Поки немає. Може, тут взагалі і риби немає в цьому ставку. Ні, ну, окунець мілкий точно є. Я бачив, він декілька разів кусав мою приманку, виходив. Отакий геть. Але то, в принципі, не досягнення. Ну, якщо зараз ще півгодинки взагалі не буде в мене покльовочок, то, мабуть, я спробую хоча б отого мілкого окунця спіймати. Взагалі, ось, ну, такий формат водойми, блін, тут судачок мав би жити. Стовідсотково. А дно чисте-чисте. Ось я скільки кидаю, е, вправо, вліво, отак віялом. Взагалі немає ні травички, ніякого, ні гілочки, нічого. Лишень в березі тут, ну, з моєї сторони трошечки камінчики є. Так, я почав ось там свою риболовлю. Бачите, в вершині там взагалі, я так розумію, місць немає. От там я почав свою риболовлю, там також, ну, таке, знаєш, дике місце. А тут видно, що люди їздять. Люди їздять, когось ловлять. Можливо, тут карасик. Ну, коропець точно є, тому що я вже був за нього один раз зачепився. Коропець точно є. Але нам потрібні хижаки. На цю риболовлю я навмисне взяв дев'яносту Azura Safina Light Game другої генерації до п'ятнадцяти грамів. дев'яноста довжина нам дасть змогу робити саме дальні закиди. Так як я не знав, яка риба на цьому ставку, яке дно, яка глибина і взагалі на якій дистанції ми її будемо ловити, тому обов'язковим вважав, що потрібно взяти вудлище саме Універсальне. Що я маю на увазі під словом універсальне? Це вудка, котра зможе нам, по-перше, зробити дальній закид відносно важким вантажем. Дуже рідко ми на ставках рибачимо прям тяжкими-тяжкими вантажами. Зазвичай навіть і десять грамів це вже досить таки багато. А як я побачив на цій водоймі, десять грамів, в принципі, долітає майже до протилежного берега. Це по-перше. По-друге, вона має бути довга, щоб робити далекі закиди легкою вагою під берегом. Дуже часто хижаки стоять на першій береговій бровці чи взагалі десь під кущиком нависаючими гілочками в самісінькому березі. Тому закинути надлегкий вантаж досить таки на відчутну відстань. І, по-друге, провести його контрольовано. Це дев'яносто Safina зможе. В принципі, плюс-мінус два грами ми вже рибачимо зовсім сміливо, і десяточка летить на досить гарну відстань. Тому дев'яносто Safina гарно підходить під ось такі незнайомі, скажімо так, рибалки. Також на цю риболовлю можна було взяти і дев'яносто X-Game, він, звісно, що краще би справився з цими задачами, тому що, ну, друзі, снасть трохи вищого класу. Але і Сафіни на сьогодні достатньо. А ось ой він, ось ой хижак, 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 друзі. Йолки-палки, стукнув. Судак! Йо-моє! Дивіться, я ж казав, судаки є тут. Я ж казав, тут є судаки. Хлопнув. Блін, та ще нормальний. Нормальний судачела. Дивіться. <laughs> Капець. Я, я взагалі розраховував на щуку. На щуку розраховував. А в нас перший судак. Ну, класно. А ну йди сюди, обмотався весь. Давай, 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 давай. Та гарненький, гарненький, взагалі гарненький. Друзі, дивіться, яка риба. Круто! <laughs> Крутяк. О, перший, перший судачок на сьогодні. То я взагалі, чесно кажучи, не думав, що тут судак є. Ледве-ледве так засікся на зеленого цього бомбера два із половиною дюйми.
І бачите, як під этот, е, під щоку. Класна риба, друзі, дивіться. Судачок такий, грамчиків шістсот, мабуть. А може пів кіло. Ну, довгий, довгий, довгий. У мене з собою лінійки немає, я порушник, можна сказати так. Так, дивіться, яка класна риба. Круто. Ох і довго я тебе шукав, ох і довго. Друзі, тепер ми знаємо, що в цьому ставку є судак. Так, а як його ловити? Це вже ми будемо розбиратися по ходу. Поплив. Така маленька екосистема, ставочок. І не дуже тут і багато покльовок у мене, але рибу піймали. І я її обов'язково відпускаю назад, друзі. Можливо, тут цих судаків, блін, взагалі п'ять штук. Це по-перше. По-друге, може бути таке, що ну, цей ставочок <laughs> взагалі орендований. Зараз, ну, блін, що хоч може бути. Е, можуть навіть приїхати і по шиї дати за те, що я тут рибачу. Так, можливо, тут і рибачити не можна. Ну, це таке, коротше. А те, що от ставочок маленький, я сюди ще планую обов'язково, мабуть, приїхати декілька разів. І тому випускаю рибу. Випускаю, щоб вона тут була, і наступного разу я приїхав і зміг ще раз спіймати цього судака. Опа, друзі, перша риба, рибачимо. Клюнув під самісіньким берегом. Я скільки кидав на дальняк, нема, нема там риби, нема покльовок, ну не знаю, коротше. Тобто мені не клюнуло. Тому е, вважаю розумним вже зараз спробувати е, змінити тактику. Так, дивіться, якщо ми з вами піймали рибу вже на ось цього бомбера, саме оцей салатовий колір, зелений, блін, лімон, як би його ми не назвали. Я хочу зараз спробувати фіночку. Все-таки це також судакова приманка. Ми її зараз поставимо на, на джиголовочку, на легеньку, легеньку, легеньку. Так, зараз знайду е, щось схоже на, щось схоже на три грами, я думаю. три-два грами. Так, дво, двоєчка. Я думаю, блін, класно буде. Наскільки, оскільки риба у нас клюнула в самому березі, можливо, він десь отут в камінчиках і тусується. Отак. Так.
До речі, окунці оці мілкі в мене виходили також на оцей лимонний колір. Тому вважаю, що він тут працює. Ось така буде у нас силіконочка. Сафінка, в принципі, два грамчики буде у нас кидати. Та метрів на двадцять-двадцять п'ять. В принципі, цього достатньо. Шнурочок нуль п'ять летить непогансько. Да, неочікувано, чесно, неочікувано. Я чекав тут, якщо чесно, щуку. Щуку, окунчика. Тільки но замріявся про судачка, і він клюнув. Ну, це круто, просто круто. Ось така чудернацька снасть, джиголовка з пелюсткою. Це, по-моєму, грама два десь. У мене, друзі, сьогодні доволі товстий флюорокарбоновий повідець нуль тридцять три. нуль п'ята нитка. Присутній трошечки вітерець, це так, про умови. Але спінінг дозволяє мені непогано контролювати падіння монтажа на дно. Дивіться, оцей товстенький флюорокарбончик, він у нас гудить при падінні у воду. Гудить так нормально. Це відчувається, в принципі. І візуалка трошки, звісно, присутня. Трошечки-трошечки, знаєте, на грані інтуїції, сафінка до п'ятнадцяти, два грами це зовсім не її коньок, але можна водити. Можна водити, в принципі, непогано. Пробую різні монтажі на судака, котрі я знаю, знаєте, в котрих я, в принципі, впевнений, що на них може клюнути. Пробую різне все. На когось він, на, на який же ж монтаж він має відгукнутися. В принципі, ми піймали на десятку джигріга під берегом, але все-таки логіка, логіка мене змушує <laughs> думати, що якщо він клюнув під берегом, то тут потрібні легкі вантажі. По одній покльовці, звісно, тяжко якось міркувати, як сьогодні, як тут і як сьогодні взагалі риба. Опа, є, є, є! <laughs> Друзі, судачок, судачок, ще один. Є. Все-таки я не прогадав. Так, ну цей міленький, міленький.
О, люблю тебе, маниш мене, дурманиш. <laughs> Так, ну ось така сільодочка відразу додому відпускається. Під бережком. Під самим бережком. І знову таки на зеленого, на зеленого твістера. Попередню джиголівку я просто-напросто відірвав. Але є зміст спробувати дещо більший силікон. От три дюйми, я думаю, може б нам би приніс би і рибку дещо більшу. А ось і він. <laughs> А ось і наш... Опа, блін, не показав. Є й окунці. Я бачив, він пару раз виходив за моєю приманкою і відчувається, знаєте, коли ведеш приманочку, іноді він так потюкує, потюкує. Ось тут під гілочкою сидів. Взагалі малючок. До речі, ще покльовка була. Таких окунців, звісно, треба ловити на півграма і на дюймовий твістер, але не, не за ними ми сьогодні сюди приїхали. Я все-таки хочу спробувати розібратися з більш гарним судаком. Взагалі прикольно було б взяти сюди ще й ультралайт. Спочатку у мене така і була думка, знаєте, візьму дві снасті, лайт, ультралайт, сто процентів когось піймаю. Але потім зловив себе, знаєте, на <laughs> багаторокових спостереженнях, що якщо там п'ятнадцять-двадцять хвилин не клює на лайта, я завжди переходжу на оцю мікруху і починаю ковиряти окунчиків. Але ж якщо ти витратиш час на окунчиків, то ти, крім окунчиків, нікого й не піймаєш. А у нас сьогодні, бачите, вже два судака. Два судака, кайф. Знаєте, в чому ще може бути прикол, друзі? Це реальна така історія. Може бути прикол в тому, що чого, ну, нема в нас покльовочок так багато, як хотілося би. Значить, я вже впевнений, що судак в цьому місці є, в цій водоймі. Скільки його тут, звісно, я не знаю. Але дивіться, розкажу вам одне своє спостереження. Одного разу я приїхав на водойму з товаришем. І на той час вона була для нас зовсім незнайома, але ми по чуткам чули, що там є щука. І я відразу прив'язав щучий флюркарбон. Коротше, там нуль три, нуль тридцять п'ять, плюс-мінус десь отак. А товариш Полінувався і рибачив на нуль якомусь там двадцять п'ятому. Ну, типа, який був там прив'язаний, чи як там воно було. В общем, у нього був тонкий флюорокарбон, у мене був товстий. І починаємо ми рибачити. Відразу у товариша починаються покльовки, він починає ловити рибу, одну ловить, другу ловить, третю ловить. А в мене нуль. Я вже і приманку в такому кольорі поставив, я вже начебто все <laughs> зробив для того, щоб у мене клювало, а воно не бере, не бере, друзі. І знаєте, що я зробив? Я змінив флюорокарбоновий повідець, поставив дещо тонший. Так, зараз я ось шукаю <laughs> флюрик, але в мене лише нуль шістнадцять. Ну нічого страшного, на судака і нуль шістнадцять піде. Так, поставив тонший флюрик і відразу тупо почав ловити. Щучка, окунець, е, судачок. Друзі, здавалося б, ну, дрібниці, але все-таки презентація приманки виходить зовсім інша. От вам і наука. Чесно кажу, я б в це не повірив би. Ніколи б не повірив би. Е, ну, звісно, ми всі розуміємо, що окуня потрібно ловити на тонкий флюрик, це понятно. А от з приводу судака і щуки, тут неоднозначно, неоднозначно. От на тій водоймі флюрик тонкий працює. З тих пір я там використовую лише тоненький флюркарбончик. Ну, як тоненький. Коротше, не нуль чотири, а там плюс-мінус нуль двадцять п'ять. І, до речі, на тій водоймі щуки майже не зрізають. Навіть якщо ти використовуєш тонкий флюркарбон, вона якось завжди так бере досить обережно. Так, я вже проловив на різні вантажі. Десятку прокидав, прокидав під берегом. Одне я впевнений, що риба сьогодні у нас клює на лимонний колір. Тому, поки не будемо експериментувати, зараз прив'яжу джиголовку три грами. Ось така лимонна фінка. Прив'яжу напряму, бо, скоріш за все, я швидко її тут відірву. Бо тут камінці. Обидві риби у нас клюнули під берегом, тому, можливо, і не потрібна оця дальня дистанція нам. Спробуємо. Ось, бачите, скелі такі в березі, це тут такий скелястий берег. Спробуємо десь у цих камінцях ми і знайти нашого судачка.
Не знаю, чи це засняла камера. <laughs> Друзі, видра така. Такі бульби-бульби пішли. Я думаю, короп. Потім дивлюся, хвостяра такий, думаю, блін, щука. <laughs> І потім видра така голову піднімає. Ай, друзі, якщо видра живе в водоймі, то риби тут багато не буде. Це, якщо чесно, біда. Гарний ставочок, друзі, показав нам дві риби. Дві е, кликастих риби. Я так загалом сюди розраховував приїхати і спіймати щучку, чи хоча б отримати клю-, клювання. Друзі, ну насправді <laughs> ми навіть отримали клювання, і це класно. Е, липень місяць, а саме його початок, це не самий мощний час, щоб е, <laughs> робити експерименти, шукати нові водойми і ловити, в принципі, хижака. Але сьогодні, дивіться, дві риби було. У мене є на меті ще проїхатися по декільком водоймам. Це така балка, друзі, йде. І тут каскад таких ставочків. Не знаю навіть, чи є там підходи до води, так само, як я не знав, чи є тут. Але ми зараз з вами це перевіримо. Ще один ставок, який я хотів перевірити, друзі, <laughs> але знайшов на ньому лише одне місце. Ось, все заросше очеретом. Просто все заросше. Нема жодного місця. Оце єдине місце, не знаю. Мабуть, ніхто не рибачить. А чому ніхто не рибачить? Нема риби? Чи тут взагалі рибачити не можна? <laughs> Може, він в оренді? Ну, табличок не видно. Поки ніхто не стріляє. Ой, то пару закидів зроблю. До речі, це одна й та сама балочка, але вода в ставках зовсім різна. Тут прозора повністю, ну просто чистіша. Видно воно, не знаю, аж туди. Видно добре. Так, плотви повно, воно йде ззаді за твістером. Хижака поки не видно. Третій ставочок. І на ньому також чиста водичка. Плотви воно повно. Прямо он косяк пішов. Чи то плотва, чи красноперка. Ну тут взагалі калюжа калюжею. <laughs> Ось, о, дивіться, це все, що залишилось. Туди то повно очерету, аж до отих дерев. А отут просто залишилась така калюжка.
Так, ну якщо б... Ух ти. Якщо б сюди взяти мормишинговий спінінг, я б думаю, когось би тут впіймати можна було б. Але це сто відсотків потрібно заходити у воду. Хоча, знаєте, інколи ось такі маленькі калюшки, вони дають <laughs> дуже цікаві рибалки. У мене є один такий ставочок. Я там ловив гарних щук. Ух ти, диви, покльовка була. Хтось стукнув. Тут також може бути і щука, і окунець також може бути гарний. Завершуємо риболовлю в ось такому класному місці. Е, покидав я тут, бачу, плаває ось така здорова лопата плотва. Це буде у нас мормишинговий рай. Ну, якщо буде час ще раз сюди приїхати, в забродному костюмі походити отут вздовж очерету. Я бачу, пригає красноперка, тут її багато-багато. Той ставок попередній заросший, там два місця, і також дуже-дуже багато червонопірки. Так, а на першому ми піймали два судака, друзі. Ось такий результат мого знайомства з трьома водоймами до обіду. Зараз вже пів на дванадцяту, спека. Чесно кажучи, отак останні рази вже кидав і думаю, та все одно нічого не клюне. Друзі, дуже цікавий ставок. Приїдемо туди, коли похолодає, і наловимо риби. Зустрінемось.